Вітаю вас, власне, на німецько-українському форумі. Якраз говорили тут про відновлення енергетики, ну, точніше про ситуацію в енергетиці станом на зараз, то, власне, якою вона є після 11-ї, ну, принаймні публічної масованої ракетної атаки.
Дякую за запитання. Насправді атаки на українську енергетику не припиняються. Практично кожен день відбуваються обстріли, атаки дронами, атаки керованими авіабомбами. Найбільше за все страждають прифронтові регіони, але росіяни дуже добре розуміючи, як побудована наша енергетична система, вони намагаються уразити найбільш такі болючі точки, найбільш ключові вузли передачі електроенергії. І що ми бачимо останнім часом, інтенсифікувалися атаки на підстанції, на мережі середнього класу напруги, тобто це підстанції операторів систем розподілу, які знаходяться в прифронтових областях, прикордонних областях. Знову ж таки, мета – це зробити нам якомога боляче, якомога більше страждати наше населення під час зими, під час холодів.
Буквально минулого тижня я була на одному із форумів у Києві, де ви казали, що масштабним ракетним атакам передують масштабні кібератаки. Чи були вони зафіксовані останніми днями, чи, можливо, останні тижні?
Можна сказати, що я тоді помилився. Таких масштабних атак, як ми мали можливість бачити 27 серпня, наприклад, їх не було, але були обстріли дронами серйозні, з пошкодженнями. Іде атака на генерацію, російські війська намагаються, тобто їхні сили намагаються знищити генерацію в східній частині України. Тому, знову ж таки, атаки не припиняються.
На жаль, але дещо ми і відновлюємо. Чи йде мова зараз про те, що може зменшитися графіки відключень, хоча б там до одної черги на день, на добу прийти, або, можливо, взагалі ми відійдемо від цих відключень найближчими тижнями чи днями, якщо не буде потужних обстрілів?
Ремонти відбуваються, але знову ж таки останніми днями відбулася дуже потужна атака на генерацію у східній частині України. Намагаються мої колеги відновити, відремонтувати в тій мірі, в якій це все можливо, але система працює на межі. Тобто це не те, що ми маємо якісь резерви і їх не видаємо в систему. Система працює по максимуму, намагаємося віддати все, що є. А по мірі ремонтів, по мірі введення додаткових об'єктів генерації, чи то традиційна генерація, чи то розподілена генерація, яку ми активно впроваджуємо, звісно, ці Відключення будуть зменшуватись, але знову ж таки не хочу дуже особливо прогнозувати, запобігати, тому що ці обстріли вони не передбачені, у нас ще тривала зима попереду, треба запастися стійкістю і терпеливістю.
Так. Ну і крайнє запитання я тут не можу не поставити. Тобто українцям доведеться жити в графіках відключення принаймні до весни. Це оптимістичний сценарій, чи песимістичний, чи базовий?
Ми намагатимемося зробити так, щоб цих графіків не було. Для цього є можливості, є перспективи. Працюємо над ремонтами, нам допомагають партнери, поїде додаткове устаткування, якщо не встигне.
Спасибі.